Ну, дивіться, про них говорять, знову ж таки, це як це один з міфів. Коли ви подивитеся на реальні справи, то я би в жодному випадку не погодився з цією тезою про е, існування там певних дуже потужних проросійських впливів. Є взагалом системна позиція Ватикану, яка полягає, і вона традиційно, історично склалася щодо нейтральності, щодо невтручання в політичні процеси, щодо бажання бути завжди медіатором. І навіть оця позиція Папи Франциска, який, якого багато хто десь пов'язував з відповідними тенденціями, про які ви говорите, вона була насправді так само в першу чергу змодерована бажанням залишати мости, через які можна було б контактувати з обома сторонами заради припинення війни і, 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 і переборення будь-якої, в тому числі цієї військової ситуації між Україною і Росією. Звичайно, я не можу і не хочу бути категоричним, що всі однозначно думають, мислять і, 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 і працюють лише в одному контексті.